Злапала карася. Покльовка риба, покльовка риба. Терпець увірвався. Маленьких будемо відпускати. А навіщо ти рахуєш рибу? О, приїхав на... Оно. Ну, ладно. Отдихай сьогодні. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Місце є вільне?
Так, будь ласка.
О, добре. Я тебе не впізнав. Багато будеш.
Коли?
Ти диви, який ранок сьогодні. Туман над річкою. Красота. Так, це буде ліворуч. Перша буде ближче, а ця подалі. Ну що, приділилися, так будемо і ловити сьогодні. Всім добрий ранок. Друзі, на минулій рибалці я об'явив, що це була завершальна у нас рибалка по карасю цієї весни у цьому році, саме на річці Інгулець. Але пройшло три дня і терпець увірвався. Вирішили ще такий разочок приїхати. Дуже нам тут кльово, дуже комфортно. Не відпускає нас Інгулець. Така чудова водойма. І такі гарні карасі. Літом ми такого не знайдемо. Місце у нас сьогодні на камнях, але місце, я вам скажу, особливе.
Саме звідси почалась наша рибалка на карася. Тут я почав знімати перші відоси. І ще самі-самі перші ролики на нашому каналі, як ми тільки починали, були саме з цього місця. Знімав я тоді ще на смартфон, знімав просто для себе. Мені це тоді подобалось. Може, це і наштовхнуло мене відкрити канал на Ютубі і займатися тим, чим зараз займаємось. Чудовий ранок, ми на водоймі, ловимо. Роса на траві, а я вискочив в кросовках. І зразу ноги мокрі. Прийшлося переобутися. О, Света, що вже злапала карася? А що ж ти мене не гукаєш?
Звідки я знаю, де ти?
Деякий.
Тебе, як завжди, нема.
Опа.
Який він теплий.
Як вода ж.
Вода тепла.
Вода тепла. Так, мабуть, тут треба
Може, правіше?
штричку поставити.
То тут буде всередині.
Та хай посередині. Місце трохи змінилось з тих пір, як ми тут ловили перші рази. Води додавалось, уровень був метра три, мабуть, звідсіля. Тут був такий рівний бережок, камишу менше було. Ну, а зараз вода піднялася і вже рибаки зробили такі виступи, щоб було зручніше сидіти. У нас сьогодні по дві удочки. Прикормка горохова мастирка, на гачках чесночний кук. Почнемо з чайку. Поки що одного карасика тільки піймали. Щось неактивно. Поки сьогодні. Воно покльовка. Є. Так. Бачу, що є.
Опа! О, це хороший. Хороший. Карасик.
Я хвилювалася, що вже не будуть клювати.
Будуть.
Що вже не будуть брати.
Куди вони дінуться?
А то хтось писав, чого риба клює. Вона ж не птичка, вона бере.
Ну. Да. Ну ж нема дзьоба. Клювати. Є ще один.
Ну, опять клював. Я кажу, треба перезакинути в інше відео.
Зараз.
Тут ти мене будеш знімати наоборот, знизу вверх, голову.
Поп'ємо чайку і будемо і будемо перезакидати. Зараз перезакину, почекаю, посидю. Та може візьму краще фідера і зафорделю аж на ту сторону під той камиш. Попробую, бо кидаю на середину щось, щось нічого. Цими малими удочками я туди не докину, а фідером, фідером докину. Нічого. Головне, щоб клювало. Щоб було цікаво дивитися. Цікавий ролик був. Я задірве. <laughs> Задірва тобі поплавкав. Оце покльовка. Оце покльовка. Де не, невеликий,
Ну, великий так не клює. О.
а такий борзий. О. О, бачиш, на цю кормушечку клюнув. А ти наїдаєш на неї. Ти вже три піймала?
Так, а ти?
А я ні одного поки що. Ну, планую піймати більше тебе.
<laughs>
Що, не віриться тобі?
Як ти будеш чаювати?
А що чаювати? Одне другому не мішає. Ну що, прокльовує потихеньку. І це хорошо. До речі, на цьому місці ми піймали самого здорового карася. дев'ятсот двадцять грам. Света витягнула, отут сиділа. сімсот вісімсот було, дев'ятсот більше не було ні разу. Ай, какой карась. Ай-яй-яй, сейчас мы его сважим.
Є такі крупні.
Не, нема. дев'ятсот двадцять п'ять грам.
Ай-яй-яй.
Вот это карасина, ну це що то все моя рука. Це було скільки? Років, мабуть, п'ять тому. І ніяк ми не достанемо того нашого кілограмового карася. Ну і покльовки сьогодні. Удочку, удочку просто ламає. Це хороший вроде, да? Ти бачиш, який він з ума сходить.
Ну так заїхай зроблять. Дивись акуратно.
О, на жарьоху. Самий чудовий розмір. Так, я не поняв, а де ж мої карасі? Щось дальня дистанція не працює. Света кидає на ближню. Та я ж в мене одна вроді би. Хто вище б'є, той краще грає, ти знаєш таке? Чим далі кидаєш, тим крупніша риба. Тільки поки ніякої. Ось, ось мій карась проснувся. Щось легенько тягнеться.
Глянь.
Де куди він пішов? Вліво, вліво, вліво. Камиш тепер. Та може я так витягну.
А як зірватися?
Бери.
Сьогодні все на жару.
Бери. Вроді непоганий розмір. От і я відкрився.
Теж такий. Оце більше середнього. На жарьоху піде. Та, собственно, всі на жарьоху, що я. Всіх карасів ми жаримо. Дуже це діло любимо.
І літом, і взимку, і восени.
І, літ, і літом, і взимку. Чудова, дієтична, смачна і смачна їжа. А ще, друзі, останній час Світа почала жарити карасів на кукурудзяній муки. Яка це смачна річ. Набагато вкусніше, ніж на звичайній муки. Так що спробуйте. Хто не пробував, не пожалкуєте. Піднявся вітерець невеличкий. І зразу покльовочка в мене. Любить карасик вітерець.
Тут бачиш, ми мочимо, мочимо, а потім подерти. Та й там біля себе не мочи. Я не
Якісь,
Стандарт.
якісь стандартні, однакові карасі. Трохи більш ладоні всі. Опа.
Бач, підмішала манки в мастирку, вона краще тримається.
Щоб швидко не розмивала течія мастирку, додавайте суху манку. І все буде гаразд. Щось натягнуло. Якась покльовка була, смокануло так. І все. Не сподобався йому мій кук. Поплив далі. Є? Ти бачиш, як хорошо, сходів нема. Покльовка риба, покльовка риба.
Зразу дьор.
шість один.
А, стандартний карасик. Забирай. Опа. Друзі, зібрав я фідерка, зараз переставлю кормушку з той непрацюючої удочки. Може, це закину як можна подалі. Аж десь під той берег. Щось треба робити, щось міняти, що ж. Стоїть вона вже кожну рибалку. То одна риба, то дві, то нічого. Якась як інвалід. Недоділана якась чи удочка, чи кормушка, не пойму що. Вон, стоїть кук. Все ж, все ж нормально.
Ну, мастирки нема. Ти тут?
Гачочок. Гострий. Не знаю. Може, гачочка поміняти тут. Зараз, мабуть, поміняю гачка, поміняю поводок. Тоді закину. Що таке? Перший холостяк? Судя по всьому, да.
Я ж поспішила.
Опа. От і наші спрацювали. Ти диви, куди він
Куди це він зібрався?
попер. Попер до твоїх. Опа. Ти
Ой!
не зачепи.
Що?
Ні, нічого. Кажу, не зачепи мої сигналізатори. Так, стабільно. Не,
Не більше, не менше?
ні, не, не рідко і не часто. Відстань між покльовками якась одинакова. Та все, все, все.
Не вспіла.
Кинув. А так не тянув.
Ну, це щось почалось неясно.
Зараз поміняємо гачка. Я б не сказав, що той був тупий, но не свіжий. Якщо так буде правильніше. Бо він вже давно.
Я сижу, думаю, чи перезабрався, чи
<laughs> Підожди трошки. Ну що, той же самий кормачок, тільки поставив на фідерне удилище.
оновлено.
Да. З новим гачком.
І отак кинемо подалі. Ну, попробуємо там. Теж поставлю я на сигналізатор. О, о, а так клює, бачите?
Є?
Бачите? Бачите, що робить?
А, глянь, леска впала.
Леска. <laughs> Леска. Передержав, мабуть.
Що, нема?
Я щось не чую. Ні, щось є маленьке. Та не треба, не треба. Маленький. Маленький. Даже не відчував, що я щось тяну. Йдем, я тебе відпустю. Іди.
Зараз.
Маленьких будемо відпускати. Поки клюють нормально. Фідерок пішов в роботу. От що хорошо, поки ти добіжиш оттуда, я успіваю включити камеру. Обично я не успіваю. Ти так швидко це робиш. Ну, стандартні. А на турбазі косять траву досі, вже неділі дві вже. Хіба там така плантація здоровенна. О, жаби завелись.
Тоже. Ну, то мені за карабін цепляється.
А навіщо ти рахуєш рибу?
Ну, щоб у тебе хоч якийсь був був. Перегнати мене чи догнати.
Щоб показати, що ти більше ловиш, чим я.
Ти старався.
Ну, хіба я не стараюсь? Я стараюсь. Тут не старатися нельзя. Приїхав на... Оно, що це, фідер, да?
Ага.
Приїхав на рибалку, треба старатися. А спать дома будемо. Ну, давай, клюй. Ще раз. З дальньої дистанції.
А може хто за леску зацепив, тут через всю річку леска. Хтось пропливав поруч і зачепив плавником. Ну, фідерок спрацював, бачите, поміняв гачка. Ти глянь, щось так упирається. Поміняв гачка і зразу десять хвилин і покльовка. Може, вся справа була в несвіжому гачку. Та ні, не дуже він. Ого. Не дуже він і здоровий. Ну, ні, ну більше середнього, да? Ложи.
Одинадцять. Так краще?
одинадцять. Стандартний. Я так поняв, всю рибу сьогодні я знімаю, да?
А я так поняла, всю мастирку я заминаю. Так?
Ладно. Отдихай сьогодні.
Ага.
Спрацював мій новий гачочок. Ну що, опять на дальнячок. Ну, щось правіше взяв трохи. О, сонечко вилізло із-за деревини. Мабуть, треба роздягатись. Буде жара. Та взагалі сьогодні день буде жаркий. Небо ясне. Не хмаринки. Пересмінка, Света, можеш віддихати поки. Друзі, ну а зараз на деякий час ми прервемося і продовжимо в наступній частині. Далеко не уходьте, я на вас чекаю.